Друзі, всім привіт!
Всім привітики вам, друзі!
Починаємо далі наші веселі будні дні. Знову будівництво і знову садівництво.
І знову, і знову. Коротше, ми зараз будемо з дітьми садити, садити розсаду. Пам'ятаєте, я купляла дві ось такі, якби, що це таке називається?
Форми.
Ну, дві такі форми, маленькі кубічки для розсади. Поки діти вдома, я це хочу зробити. Правда, вже Лука тут трошки поробив свої справи, але тут баклажани, там ще є помідори, там насіння.
Мам, так. Мам, так. Знаєш, мам, знаєш, вони, знаєш, чуть не загубились і, і не могли ви відкрити хату.
Насипай землю ось сюди в кубіч. Бери, Лука, теж. Ой, дай на мамочку. Всі квадратики насипаєте повністю, да.
Повністю? Я перше по половинці, а О. Я
Сип, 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 я зараз буду допомагати. О. Погана ідея була з дітьми робити на столі, тому ось взяли картонку. Будемо зараз це все поливати водичкою, да? Діти! Зараз вони будуть заливати потрошки водички, будемо сунути насіннячко і це все загортати. Тут головне...
Але мені знаєш, що здається?
М.
Ти дуже мало купила тих форм.
Можливо. Тут головне позначити, де що буде, де що росте.
На нашу, на наші гектарні грядки, їх там гектарів п'ять у нас тих грядок високих, то нам маловато буде.
Якраз на наші грядки отако. А ще плюс порахуй кріп, петрушечка, зелень якась.
Так ми ще перекопували ділянку там акрів п'ять.
Що таке акр? Отако, да, по чуть-чуть. Ні, по чуть-чуть. Отако, дивіться, дай покажу. Хап. Лийнули, лийнули. Бери, лий. А волока твоє.
не оцю. Вийнула.
Чуть-чуть. Адамчик, лий теж.
Вийнула.
Ти, ти зараз робиш болото просто. Адамчик лиє добре.
Я не роблю, мам, я не роблю болото.
Тільки маленька дитинка буде робити.
Де?
Ми беремо пальчики, але тут головне потім дуже добре помити руку.
Що, що? А, тут, тут не можна.
Один. Більше, тако, раз,
І два.
два, далі, далі вже тикайте пальчики.
Я потикала.
Все, ми посадили, все, що мали. Тут у нас перчик садив Адамчик, тут у нас помідорчики садив Лука. Ще, напевно, є помідорчики. Такі вони якісь де, барао, чор.
Я остану себе.
Такі от якісь такі чорні. Ідіть, дивіться за вогнем, камін паліть. А от ми тут вже Адамчик позбирав, ще перчик залишився. Баклажани будемо вже садити, напевно, в землю. Без всяких там вже саджанців. Я пам'ятаю, що ще ніби в нас були такі формочки, тому що попередні роки ми садили, тільки треба їх знайти. Або вони на горищі, або вони в літній кухні. Коротше, якщо я знайду, То, можливо, ми повернемося до цього цікавого заняття з дітьми і посадимо ще трошки щось. Зараз я це все гарнесенько прибираю, тому що розвели ми тут просто повний бардак. М-м-м. Тепер в нас ось така краса вийшла.
Мамо, ще зараз.
Однесенький горшочок і ось другий горшочок. Наше вікно знову в жахливому стані. Я оце ми прибрали з дітьми прикраси. Перший раз сьогодні підняла взагалі я жалюзі на день. Страх, це я перед Новим роком, здається, це все мила. І знову цвіль, тут знову вода затікає там взагалі. Ну таке, коротше, самі бачите, можливо, що відбувається всередині. Навіть року ще немає, як ми їх фарбували. Треба буде, напевно, знову все-таки влітку це все просушувати, чистити, фарбувати. Не дуже-дуже мені незвично. Ми не відкривали, тому що зазвичай спали діти вдень, щоб їх не травмувати цим світлом. Так само, щоб зранку довше поспали діти. Така мені незвична світла кімната.
Значить так, морози продовжуються, так що всі мокрі роботи в нас відкладаються на тепліші часи. А зараз будемо робити ще одну таку цікаву роботу, яку також потрібно зробити. Ну, в принципі, я її планував пізніше робити, але оскільки зараз морози, то будемо її зараз робити. Хто не дивився попереднє відео, ми тут трошки понароблювали. Відкоси, в принципі, дороблені, осталось підрізати і поштукатурити. І ямка, скажімо так, люк в підвал. Що ми зробили розумного? Видовбали тут ще кусок дирки, щоб цей люк змістити трошки в сторону, що тут стали кухонні меблі. От і все. А далі, щоб ці два моментика, два етапи доробити, потрібна тепла підлога. Ой, потрібна тепла погода. Сьогодні я планую що зробити. Ось наші сходи, і оце во треба заліпити, щоб його навіть видно не було. Якось треба придумати, як це зробити. Ось такі у нас обрізки залишились з другого поверху. З перестінків будемо пробувати їх сюди ліпити. Може вони закороткі будуть, може вони не підійдуть. Коротше, зараз будемо бачити. Ха! Та тут ще більше, ніж треба, я вам скажу. Супер! Це просто супер! А я думав, треба профіль докупляти. <laughs> Все є? Отже, як нам треба зашити? Сидів вдома, думав. Якщо ми зашиємо притул до сходів, у нас ось тут появиться дуже багато кутів. Про що я тут кажу? От, допустимо, ми зашиваємо під самі сходи, тоді кут виходить отак, буде кут так, потім так. І це все потім заштукатурювати і доводити до ладу буде трішки, скажімо так, м'яко кажучи, важко. Тому, як я собі думаю зробити? Ми просто зашиваємо сходи по краю цієї стіни, якраз по краю штукатурки і все. Але проблемка, в мене тут нема штукатурки. Значить, будемо робити по цеглі, напевно. Цегла покладена в рівень, Так що будемо, напевно, по цеглі прибивати профіля до цегли і таким чином це все діло якось доводити до пуття. Зараз будемо робити, будемо думати, що тут гадати. Я той кусочок не штукатурив, бо я знав, що я його буду зашивати, тільки я ще не знав як. А тепер <laughs> в голову трошки думки розумні прокладаються, як це зробити. В одному з попередніх відео я запитував, як зробити стелю, як, як натяжну стелю з'єднати між собою, короби і все остальне. Багато було коментарів, що отут до нас коридорчик, каже, зроби гіпсокартон. Стелю з гіпсокартону, а ось тут в залі і на кухні зроби натяжну стелю. Файний варіант, але, чесно кажучи, я не хочу вовтузитись з тим, натяжну, з тим гіпсокартоном, з тим всім. Нема в мене ніякого бажання. Другий варіант був також мені сподобався. Типу є спеціальні такі планки, які кріпляться до стелі і з'єднують дві тканини натяжної стелі. Ото, напевно, таким чином ми зробимо. Просто розділимо на три контура все це діло. Зал, коридор і кухня. І таким чином натягнемо три різних полотна. І з'єднаємо оцими планками, які будуть кріпитися до стелі. Все, ну там буде невеличка така ямка, такий зазор. Тобто буде видно стик трьох кусків е, натяжної стелі, але я думаю, це буде не критично. І сильно виду воно не зіпсує. Ну і в принципі буде гарно. Гіпсокартон має товщину дванадцять міліметрів, і нам треба профіль виставити так, щоб воно стало на рівні. Гіпсокартон приліпився на рівні з цією стіною, щоб можна було зашпаклювати в один рівень. Без всяких там перепадів. <clears throat> Ну, надіюсь, що це вийде все. Лінія. Значить, профіль має стати якраз на рівні з цеглою, навіть чуть втоптаний буде. В принципі, в принципі, супер. Питання, щоб ми ще цеглу не вивалили. Так що треба обережно. Хватить. Я думаю, хватить. Ага. Не хватить. Ну що, тріщин ніби не пішло, вже добре.
Тут вже сверлив без буру оці отвори три штуки, тому що верхній ряд цегли. І якщо ще довбати, то випадково можна вибити цеглу. Якби це була десь серединка, да, нема питання, а верхній ряд краще з цим не гратися. Ніби рівно. Кусок каркасу готовий. Їду я зараз за Адамом, тому що вже четверта година, треба його забирати. Завезу додому, тоді буду продовжувати. Ну, подивимося, можливо, сьогодні закінчиться діло. Ні, то вже завтра дороблю.
А чого руки нема тут? Так, рибика, рибика все.
Сядь рівно. Поки на дворі сухо, ми економимо, <laughs> скажімо так, кілометраж. Їздимо через поле. Тут, і, до речі, в день ми, якщо так катаємося, ми економимо в районі шести кілометрів. Тобто на шість кілометрів менше їздимо. Так що, в принципі, поки сухо, печемо через поле. І, до речі, не я один такий розумний. Багато хто так їздить, і отут вже колію таку викатали. Якби асфальт був цілий, оце по кругу як їхати, в принципі, сюди не вигідно було б їхати, тому що дорога тут, ну, така собі. Ну, третя передача, в принципі, їхати можна. А так, якщо асфальт розбитий, то сюди, в принципі, навіть е- краще їхати, бо тут порівняно з асфальтом набагато рівніше. Все, приїхали. Відстебнешся сам чи тебе відстебувати?
Да, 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 да.
Давай. Опа, висовуй руку. Все, вилізеш сам. Зараз швидко щось перекушу і все, і назад. Хоча б сьогодні каркас виставити, в принципі, зараз вже буде темніти через годину. Давай, йди сюди. Так, де там та розсада? Нам вже п'ятнадцять гектарів треба засадити. Де воно? Де, де, де твої п'ять корчиків, Аня?
Я вже їх, я вже їх перенесла в нашу кімнату. Ти бачив?
Тепер отам у нас буде оця оранжерея.
Да, на, на, на підвіконні. В попередньому відео Ми їздили в місто і ви бачили, ми забирали дві посилочки. Одну я вам показала, а другу ось буквально тільки розпакувала. Так от, там таке все смачне. Наші підписники Василь та Ярина нам прислали чудові подарунки. Залюбки хочу вам показати цю всю смакоту та поділитися їхнім магазином, тому що це справжня знахідка для мене. Подружжя займається вже бджільництвом понад шість років. Їхня пасіка налічує шістдесят бджолосімейств, які щосезонно трудяться для виготовлення меду з акації. Сам магазин вони створили чотири роки тому, коли одружилися. Я вам скажу, мене приємно вразили там і ціни, і асортимент. Вони не тільки займаються медом з акацією, а також виготовляють і настоянки з прополісу, збирають пильцю, виготовляють горішки в меді. Також в них є свічки з бджолиного воску власного виробництва. Свічки – це взагалі особлива любов, я вам скажу. Вони такі важкі, наповнені. Тут дуже гарні візерунки, є з чого обрати. Я взяла такі дві свічечки, щоб одну комусь подарувати, другу лишити собі. Пахнуть справді дуже класно. Сьогодні зранку Адам просто стояв такі хвилин п'ять, просто нюхав ту свічку. Я не буду розповідати про користь цього всього, тому що реально там її дуже багато. В описі під відео вам все лишу. Мед з акації не кристалізується, він стоїть роками, зберігає свій такий гарний, чудовий, рідкий вигляд. Для мене це взагалі відкриття. Дуже хочу відкрити, спробувати. Ми брали такі півлітрові баночки, там, до речі, можна обрати сам об'єм баночки. Також можна обрати мед. Можна брати в пластикових таких упаковочках, а можна брати в баночках, наприклад, на подарунок. Вже тут як тут Толік прийшов.
Толік на нюх чує смачне.
<laughs> І як?
Ммм.
Ну?
Горіхами пахне.
Ну, це не чесно. Я скуштую перше.
Слухай, ні, ну, а, ні.
До речі, горішки також можна обирати. Ми брали такий мікс, можна брати там суто, наприклад, лісові горішки, або там суто там мигдаль чи кешю. Дивіться. М-м. Для мене, що знаєш, я вам скажу, для мене це такий делікатес. Якось, можливо, це така закалка ще колишня. Все дітям, не собі дітям. І <laughs> ти сама собі шкодуєш таки таку смакоту їсти. Дивіться, яка краса. М-м. Мені здається, любий, що тиждень часу і цієї баночки не буде точно. <laughs> Я залюбки поділюся з вами цим магазином. Залишу всі посилання в описі під відео. Тут вони мені лишили візитівку. Тут є вони і в Тіктоці, і в Ютубі, і в Інстаграмі. Переходьте та радуйте своїх близьких та себе.
Я мед люблю.
На, з медом і горішки.
Ти що?
Ти що таке, Адам, їсиш?
Адам просто дуже велика перебора. Якщо якийсь новий продукт, то він його з острахом їсть, коли вже розпробує, тоді вже починає їсти. <laughs> Так, значить, знову пішов до нашого будинку. Писали цікавий коментар за відкоси. Каже: Толік, скільки ти можеш робити ці відкоси? Вже не цікаво дивитися, одні відкоси. Ну, тут а, ситуація наступна. <laughs> Цікаво чи не цікаво, їх треба зробити. Якщо я їх не зроблю, я не зможу далі робити. Тому якось так. Нічого з цим не зробиш. Ну, зараз не цікаво, потім буде цікаво, але цю роботу потрібно зробити. На стіні готово. Тепер це все чудо має перейти на стелю. Будемо пробувати. Ну що, зовнішній каркас зробили. Той, що промикає до стіни стелі. Правильно, неправильно поняття не маю. Тому що от саме таких каркасів, як мені треба, я в інтернеті не знаходив. Те, що йде до стелі, поналіплював зі шматочків, тому що інших в мене немає. Якщо викидати чи що, згодяться. З цієї сторони ось такий стик. Не сильно файно, але воно так має бути. Зараз побачите. Там вроді наклав, там такий самий стик. Коротше. Залишилось ще три таких діагоналі ліпанути, і, в принципі, з цим ділом буде готово. Каркас буде готовий, залишиться тільки гіпсокартоном обшити. І саме головне, каркас буде незалежний від сходів. І вібрація сходів, по ідеї, на нього впливати і не буде. Хоча тут яка тут вібрація, тут п'ятдесят сантиметрів сходів, тут тієї вібрації, в принципі, не буде. Отака щось деталька нам потрібна. <laughs> Ото попробуй виріж, щоб воно так файно стикувалося. Думаєте, так легко? Легко воно тільки дивиться, робиться воно геть нелегко. Одну сторону я зробив, зараз ще другу сторону треба так само зараз помудрувати, як це все попідрізати.
Все. Ось така деталька з однієї сторони, і ось така вона йде з іншої сторони. Дуже весело було робити. Треба ще одну таку, тільки дзеркальну. Я думав, що обійдуся без цих, як вони правильно називаються, рослина драбина. Але так, та, що до стіни притуляється, дуже важко дістати. Тому доведеться все-таки оцю розкладати. Це вже зовсім інше діло. Ось така конструкція, в принципі, має бути. Таку я собі придумав, скажімо так. Це, до речі, придумували з обрізків. Так що, друзі, хто в цьому розуміється, напишіть в коментарях, чи має право на життя ось така конструкція, чи все-таки варто робити по-іншому. Ну, це не для мене, це для інших людей, які, яким так само треба буде щось таке подібне робити. Якщо я щось зробив не так, щоб не повторяли моїх помилок. Друга готова. Набагато швидше, ніж перша. От ніби дивишся, ну, Бог його знає, ніби, ніби немає перекосу. Ну, зрозуміло, да? Ну, але це ніби. Ще посередині зараз одну вкручу. І, в принципі, буде супер. Ніби рівно. Якось обшиваєш ці сходи, воно якось так масивно виглядає. Самі сходи там чуть-чуть виступають, а оцей каркас весь такий масивний. Я думаю, вам також видно, що така махіна буде на стіні висіти. Ну, але рахуйте, що ще натяжна стеля десь від п'яти сантиметрів опуститься нижче. Ну, десь, я думаю, на рівні шести сантиметрів, сім сантиметрів, що було нижче розподільчих коробок. То ще шість сантиметрів мінімум забереться, то воно не таке вже велике буде виглядати. Так що, в принципі, буде файно. От і все! З каркасом розібралися. Середня взагалі на чик-чик легенько. Клас, клас і готово. Ось такий, друзі, у нас вийшов каркас. В принципі, я результатом мега задоволений. Я не знав, як це все зробити, але бачите, руки самі це все зробили. Можна було б і краще, я знаю. Але зробили, як зробили. Так, яка то вже година восьма, напевно, йду я додому. Завтра-завтра прийду, зашию це гіпсокартоном і, в принципі, цей кусок роботи буде зроблений. Ще залишиться зону сходів, тільки відділити ще від нашого залу. Так само таким коробом Г-подібним. На даний момент, якщо дивитись в будинок, ось так воно буде виглядати. Коридорчики туди-сюди. Тільки в мене от зараз питання таке виникає. Чи фарбувати оцю штуку в колір стіни, чи в колір стелі? <laughs> Ну, по суті, це йде стіна, тільки під нахилом. Значить, вона має бути як стіна. Ну, коротше, До цього моменту ми ще дійдемо. Збір, друзі. Знову нагадую про збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Сума вже в районі ста тисяч у нас є. Залишилось ще десь, останній раз, як я дивився, була ціна сто сімдесят чи сто шістдесят, чи сто, від ста шістдесяти до ста вісімдесяти тисяч. Ціна на Mavic три T. Тому хто має бажання долучитися до збору, посилання на донат буде в описі під цим відео. До цього звісу від рівня чорнової підлоги два тридцять три. десять сантиметрів підлога – це два двадцять три, два сантиметри ще гіпсокартон зайде, двадцять один. Це буде від чистової підлоги до ось цього звісу. В принципі, ще сюди навіть влізе, влізе якийсь там шкафчик висотою два двадцять. І в принципі цей звіс не так сильно буде видно. А якщо ще замовити меблю під замовлення, щоб його під кутом ось так якось зробили гарно, то в принципі тут взагалі його не буде видно. В принципі, а ні, буде видно. А ні, не буде видно. Ні, буде трошки видно. Тому що в нас ось тут іде дверний проєм, і воно якраз, скажімо, однією частиною залізло на дверний проєм. Так що його все рівно буде видно, ніякими меблями воно не приховається. Будемо сьогодні зашивати. Отой наш, <laughs> те, що ми вчора понакручували. Тільки що зайшов на другий поверх, дивлюся, от е, на другому поверсі, ніби хата не отоплюється, нікого тут немає. В принципі, сухі. Якби вологих робіт зараз не виконується. Але все рівно от в дитячій кімнаті на плівці е, зам, такий іній. Звідки, звідки тут взявся, поняття немає. В інших кімнатах ніби немає такого. То тільки дитяча кімната чомусь іній покрився. Нагадаю, у нас зараз морози, скільки то зараз? Сьогодні вночі було мінус десять і весь тиждень так само має бути мінус десять. Далі на десять днів вперед мінус десять передають, далі не знаю. А така то штука, так що треба буде літом ще продумати з вентиляцією зразу всі питання, тому що хата повністю закрита, і от може це причина буде в цьому також. Може так волога буде виходити і не буде на стелі іній осідати. Так, коротше, ріжемо гіпсокартон, зашиваємо все, що там треба зашити, і тоді будемо робити короб над сходами. До речі, на першому поверсі такого немає. Тут суха стеля. Ну, може, тому що на другому поверсі така сама температура, як і на першому, тому нема такого конденсату. А горище виходить холодніше, ніж другий поверх. Через то, напевно, і конденсат такий утворився. Ну, коротше, як вже є. Літом займемося вентиляцією. Зразу прибив сюди ось такі закладні. Це щоб було до чого кріпити профіль натяжної стелі. Якраз воно сюди десь викрутиться і буде він сидіти.
З'їжджає, зараза, як не можна виставити по краю. Один кусок є. Ну, ці маленькі, то я думаю, там проблем не буде. З ним ніяких. <laughs> Якось так незвично. Бокові частини так само невеличкі закладні такі поприкріплю. Хто його знає, як ми там стелю будемо кріпити. <laughs> Хай краще будуть. Так, все, в принципі, короб готовий. Ось такий він, друзі, виходить. Напевно, з кольору стін буде. Все-таки. Це все, ну, це більш, <laughs> мені здається, що це більш до стіни, ніж до стелі. І ще один такий момент, як тут я хотів зробити на рівні з штукатуркою саме ось цей край, але промазав на п'ять міліметрів. Опа. Да, десь п'ять міліметрів. Так що доведеться потім це все діло якимось тоненьким слоєм штукатурки вирівнювати, а тоді вже шпаклювати все це разом. Файна була робота. <laughs> Тепер заходиш в будинок, чесно кажучи, якось так незвично це все дивитись. Пишіть в коментарях ваші думки, що це таке. І, до речі, якщо тут буде шкафчик стояти, то в принципі він буде частково це все діло закривати, так що не так воно буде сильно в очі кидатися. І я думаю, ходити воно точно не буде заважати. І в принципі на комфорт будинку воно також ніяк не вплине. Зараз дивлюсь на цю штуку трішки незвично, але око привикне, буде так, як треба. До речі, на цей край також кину закладну всередину. Тепер, як будемо кріпити натяжну стелю, нам є куди її прикріпити в цьому коробі і, ну, нюансів не має бути, має бути все добре.
Треба відміряти. Будемо їхати в місто десь на днях. Не знаю, може завтра, може післязавтра. Хочу закупити зразу профілі, щоб поки в нас морози і не можна робити мокрих робіт, то буду займатися такою всякою роботою. Не пов'язано там з всякими рідинами, що там заливати щось треба і тому подібне. Питали нас в коментарях за цю драбину. Замовляли ми її на сайті джі ті ем. Залишу вам посилання в описі під відео, якщо вам буде цікаво. І мені здається, що там ще є промокод. Якщо згадаю, також залишу в описі під відео.
Що?
Аня ще не бачила, як я вибивав люк. І Аня не бачила цієї штуки. <laughs> Вона пару днів вже не була на будинку, от мені цікаво, що ж вона зараз каже? Річард попав. По повній, да? Річард. Коротше, на дворі морози зараз. Так що поки що наш Річард живе в нас в хаті. В коридорі ми йому миску таку принесли.
Там він показували.
Кош. Да? І ото він там собі спить. Він, до речі, вчора нагадив в залі, ти знаєш? Такі кавалки були на коврику, але сухі. Так що спокійно все винеслось, не довелось застірувати навіть.
Ну, дивно, того, що він завжди проситься. Може, хіба, знаєш, ми спали і йому не було куди.
Може, не знаю.
Бо він завжди проситься.
Да. Коли ти останній раз таку мила собаку?
Я не ну, на грумінгу точно миють, а я не мила так, щоб. Ми мили літом його, пам'ятаєш, коли він дуже сильно обкатався?
Ні, коли він в хаті жив, то мили його.
Ну, постійно, так, в хаті постійно. А так, ми мили його літом, оце коли він на якоїсь е, тухлятині обкатався, пам'ятаєш?
Ну. Питали, чого собака не живе в хаті. Річард в нас такий, е, скажімо так, чоловік, активний такий хлопець. Як я тільки прийшов до Ані, то мені було дивно, що він там витворяє з <laughs> іграшками м'якими. І це також була одна з причин, чому ми не хочемо, щоб він жив в хаті з нами. Такий він активний хлопець. Щось він образився. Але любить купатися, бачиш?
Ну. Що таке, Адам? Принеси мені ватку з хлоргексидин. Ну, хлоргексидин тут є.
Все заляпане водою, він же скрізь побігав.